Торгівлі алкогольними напоями на території міста. Ну, це не перший раз ми таке проект рішення виносимо на громадське обговорення. Здається, це втретє розглядається такий проект регуляторного акту на громадських слуханнях. Необхідністю, вірніше, пропозиція щодо підготовки такого проекту рішення надійшла до виконавчого комітету Шепетівської міської ради від більшості, кореспондується з часом початку роботи торгівельних закладів. Ну, я би не сказав, що він сильно в часі буде перешкоджати здійсненню торгівельної діяльності суб'єктам господарювання, які мають відповідні ліцензії. На мою думку, це, напевно, що перший крок для того, щоб якимсь чином проблема пияцтва, яка є не тільки в нашому місті, а в цілому, намагатися перший крок зробити для його озвучення, вирішення і намагання в подальшому якимсь чином впливати на ці процеси. Це коротко щодо проекту регуляторного акту.
Дуже напружена криміногенна ситуація. Так, розборки, то нап'ються, то машину поб'ють, то те, те, те. І до нас дуже багато було звернень було мешканців міста Шепетівки, щоб якось посприяти тому, щоб обмежити продаж алкогольних напоїв безпосередньо в нічний час. І згідно таких звернень ми звернулися до міської ради, щоб до виконкому міської ради для того, щоб ініціювати це зібрання і вислухати всі думки, і тоді прийняти вже рішення по суті.
Давайте ми вислухаємо думки, а далі перейдемо до питань, якщо буде така потреба. Олексій Володимирович, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Я представник з відділу поліції, інспектор з охорони публічної безпеки та порядку.
Представте.
Так, я з Євгеном Дмитровичем згідний. Ми не раз керівництво самооборони зустрічалися з керівництвом Шепетівського відділу поліції. Обговорювалося це питання. Да, як не гірко, але на сьогоднішній день у нас статистика з року в рік зростає по вчинення правопорушень кримінального характеру і адміністративного характеру. Кримінальні правопорушення і правопорушення адміністративні у більшості випадків в нічний час коються у стані алкогольного сп'яніння. Я можу перелічити, ось у мене є витяг з єдиної бази. Це кримінальні правопорушення. Я не враховую тільки адміністративні правопорушення, що люди вчиняють.
Дуже багато є нанесення тілесних ушкоджень. Почнемо з цього: крадіжки, тілесні ушкодження, грабежі, розбої. І у нас період скоєння цих злочинів з 22 години по 6 годину ранку. Нікому не секрет, я назву заклади, біля яких і безпосередньо в яких вони скоюють. Це Вогні долини, Асторія, Люкс, Юність і так і пішло. Юність, Яна. Ну, розумієте, так?
А ще можна перечислити?
Еліт Профі, Люкс, Третій Рим, Асторія, Тет-а-тет.
А хто наказаний був хоч раз за драку, ти мені скажи. І що на другий день мирити по 100 баксів берете? Хто був наказаний? За 12 років Асторії хоч одного наказали, до відповідальності привели за драку.
Я вибачаюсь. Давайте хай людина.
Ну такі факти дай.
Вона виключає, кого
Грець!
Є процесуальний порядок, є процесуальний вам статистику.
наказували? А скажіть, будь ласка, підприємець Григоренко, скажіть, третій ряд, хазяйка. Скажіть, будь ласка, я хочу задати таке питання. От, наприклад, ми закриємося, не будемо торгувати.
Та ми ще не обговорюємо, ми ще не обговорюємо. Ми слухаємо, виступаємо,
Ні, я хочу, добре, ви мені рот не закриваєте,
а потім я вам не закриваю рот, я теж хочу висказатися, хай людина скаже і будемо висказуватися.
підприємці питаються, вже от іменно до нього в мене є запитання.
Та він ще не закончив.
Ну, добре, я зараз скажу.
Хай закончить доповідь, будемо задавати питання.
Вже цю, вікна повирізали в стінах самогонщики.
Шановні колеги,
Круглосуточно торгують.
я вам наводжу приклад, і статистику вчинення злочинів.
Хоч вони один прийшов. Рот закриває.
Для того я тут присутній. Для того я тут присутній. А вони чи розпивалися?
Де хоча б Борщук, де начальник міліції? Що вони прислали тут якогось лейтенанта?
Да.
Інспектор публічної безпеки та порядку.
Та це було скоєно після
Вони ще
Що тут?
24, після 24 там були скоєні злочини, чи до 24?
Ніхто ж не їде. Ви ж обходите десятою дорогою. Рубіжку чепите на п'ятий десятою дорогою.
22 години по 6 годину.
Обходу.
А ви ж дозволяєте всім цим закладам до 24.
До вас ж вони приїжджають до людей, ніхто, ніде вас не видно.
То при чому, я не розумію, при чому тут це?
Хто був там зачинщиком драки, хто винуватцем?
Кого до суда довели, як кажуть?
Кого хоч одного? Дайте інформацію.
Хоч одного довели до суда. Хто наказаний?
Я ще раз
Шановні, ми
На другий день бабло згребли, помирили, на тому все.
Ні.
ми обговорюємо проект рішення, не стосується цього факту.
Це ж обговорюємо рішення.
Хто був наказаний?
В Голландії дозволено, я вибачаюсь, наркоманія.
Міліцію було справа доведена до суда, хоч раз назвіть.
Ми будемо.
За 12 років історії я ні разу не пам'ятаю, що когось судили.
Хай людина зачитає, дайте що перетворюєте?
Я дає до того питання. Це що питання? Відповідь на питання. Вам задали питання. Скільки було злочинів зафіксовано, да, скільки порушено справ кримінальних, кого до суда довели?
Єдине, що міліція прийшла, та пістолетом пострілялася.
Візьміть відрізок часу за півроку. Дайте звідти.
Злочини треба доводити до суда, так як робиться в нормальних цивілізованих країнах Європи.
Шановні підприємці, все-таки було б, мабуть, правильно, щоб кожен висказав свою думку, кожен зложив свої, кожен зложив все, що хоче висказати, хай кожен вискаже Що він хоче.
Давайте почуємо думки.
От вони є щось приготовили, хай він говорить, ми просто послухаємо. Або їм каже, вискаже все, що він думає. А то нас буде балаган.
Та ви совітів хай коштує 200 тисяч. Ви можете міською радою це вирішити?
Горбачов сухим законом Совєтський Союз розвалив. Що хочете розвалити ви? Коли Яценюк піднімає акциз,
Це що ви? Що ви? Гринь!
коли Яценюк...
Що ви не зробили громадські слухання по поводу того, що ви зробили, пальцем показуєте на Хмельницький? В Хмельницькому зараз 9 гривень вода і водовідведення. 9 гривень! Чого ви не зробили зараз ці слухання?
У мене запитання,
А ви за горілку взяли?
коли Яценюк вводить підвищення на горілку економіку, щоб спасти економіку, то
Процедура підняття тарифів на житлово-комунальне господарство.
Зараз запитаю, я її думаю, що ви робите.
Шепетівка стояла свобода, треба економіку України розвалити.
А в Хмельницькому, де в нас не продає, горілка продає. Там, де менти кришують, не продають.
Шановні депутати,
В тому самому Хмельницькому.
ви таким зараз
І там, де кришують менти прокуратура, там не продають. В тому самому Хмельницькому.
Почекайте!
Давайте зараз сядемо і поїдемо. І я вам зараз більше, ніж в 5 магазинах куплю водку після 10 вечора в магазинах.
Шановні, представтесь, будь ласка, і хто ви?
шановні депутати, шановні підприємці, шановні депутати, шановні підприємці, всі ми переживаємо за наступне покоління.
Зараз.
Але що робити? Да, ми говоримо про дітей. А що робити дорослим? Добре, дорослі, оті заклади, які перечислили, там дуже-дуже багато відпочиває людей, яким за 30 і 40. Що робити дорослим? Де їм відпочити? Питання просте, тому що їм не можна буде вживати алкогольні напої. Я взагалі не п'ю.
Про продаж йде.
Про продаж і про спиртні напої, продаж закладах.
Почекайте, не споживання
Да, бари, міські, да?
продаж.
Продаж. Не можна продавати. Не можна в Асторії продавати, так? Чи де не можна?
Обмежте продаж від 18 до 21 року, так як в Європі.
В юності не можна продавати. Не можна. Чому? От я хочу з вами, от ви мій однокласник, я з вами зустрівся і хочу заїхати в третій рік.
Нема питань.
От випити з вами 100 грам коньяку, я не можу, чого? Ну то заборонено. Послухайте, я вам скажу, що питання алкоголізму дітей – це питання філософії нашого життя, питання батьків, сім'ї, школи. Колись нас, дітей, приходили тренер боротьби Кушин, Медвідь приходив по штангі тренер, запрошували нас там на змагання, тренування і тому подібне. Зараз влада цього не ініціює. Зараз ніхто їм не допомагає, щоб вони це робили. Так? Питання алкоголю – це питання моралі кожної сім'ї.
Є не закон, і це взагалі є не рішення сесії. І сесія не має повноважень таких приймати рішень. Ви розумієте, що ми зараз обговорюємо? Це неправомірне рішення буде сесії. І це як Шевчук от сюди буде другий, третій відсуджувати.
Я другий суд виграю, я вам точно кажу.
Це, розумієте, це неправомірне, це є, ви знаєте самі.
Я ще Кармелюку моральну компенсацію 100 тисяч, то суд мені в цьому відказав.
І це так як є звернення, послухайте, так як є звернення, ми повинні провести громадські слухання.
Що я рік працював не так, як я хочу.
Але ми теж нікому не найдуть, бо тому що воно несе ніякої Відповідальність.
Шановні колеги, я прошу хвилиночку.
Справа в тому, що я розумію, ну дійсно, на вулиці війна, у нас школи течуть, у нас, а ми давайте будемо зменшувати податки.
Не продається алкоголь раніше 11 години ранку, так? О. Чекайте, чекайте, я вибачаюсь, я вибачаюсь. Не раніше 11 години ранку. Напроти університету ряд магазинів, в якому дійсно стоять сканери. До речі, зобов'язали сканери ці купляти за рахунок підприємців, так? Коли сканер, да, фіксує, коли був проданий алкоголь, так? Але стоять ряд бабушок, кожної бабушки по сумочці. І хлопці кажуть: хочеш купити горілки, іди до бабушки. Ніхто їх не чіпає. Міліція ходить туди-сюди, ніхто абсолютно не чіпає. Оце рішення, яке є, ну це абсолютна фікція. Будь-який суд відмінить це рішення, тому що немає обмеження підприємця на продаж алкоголю. Ну немає в ліцензії записано, з якої години по яку він має. Це дійсно має виховання. Наших дітей має бути виховання. Я не вживаю взагалі алкоголю, так? В будь-якому вигляді. Так мене навчив батько мій, так? За що я йому дуже вдячний. І злочинів в мене також немає, тому що в стані алкогольного сп'яніння і злочин я не вчиняю. Це має бути виховання. Виховання в школах. Чому в Германії, починаючи з 9, з 10, з 11 класу, дітям на великому екрані показують, як роблять аборти? Це страшні речі.
Дід, бабушки, дідушки, батько, кум, брат, сват, вони ж не контролюють цих дітей. І діти сьогодні, на жаль, сьогодні мамі плюють і тікають з хати і ще заставляють, дай мені 100 рублів на кабак. Якщо ми розглядаємо в комплексі, я розумію самооборону, нормальний порив, треба якось призупинити це п'янство.
Та давайте не переключати на самооборону, це проблема, яка...
Сьогодні в день. Я кажу, що це нормально, вони запропонували. Всі тут погоджуються, щоб у нас тихе місце було. Сьогодні бабушок граблять серед білого дня, кошельок виривають в 11 часов ночі. Не треба сп'яніння цій дитині, тому що він хоче щось собі купити ввечері, той алкоголь чи наркотики. А це теж цілий комплекс. Що ніхто не знає, де в нас наркотики продаються, якщо на то пішло. Точки всі знають, хоч одну прикрили ту точку. Когось наказали, а ці розбишаки, що Вітя каже, що б'ються на тих чи інших площадях, це ті самі хлопці, їх не так багато, цих хлопців. Що з ними зробили? Яку профілактику зробили? Де їхні батьки сьогодні? Ну давайте все позакриваємо к чортовій матері, та й будемо сидіти, світ ще давайте виключимо в Шепетівці, будемо сидіти як щурі.
Зверталися, писали, є інвалід, що торгують, ну, ці так, комплекси, самогонкою, ходять, торгують, все, приходять, Міліції гроші, тобто ніяких результатів по даному питанню немає. У мене є така пропозиція: залучити представників Державної фіскальної служби, якщо це можливо, з Хмельницької області. Я так думаю, що раніше то було можливо, вони приїжджали доволі таки часто сюди, даковці колись вони були. Вони їздили по магазинам, робили контрольні закупки. Я думаю, то не буде проблема їх залучити і провести з ними разом, з ними рейд, разом з, можна з самообороною, от, з ініціаторами.
Що, наших не хватає вам? Вам наших налогових не хватає?
Ну, наші це є наші, розумієте, наші вони всі знають де що, і вони нічого не зроблять, тому що вони отримують звідти часто, я не знаю, насчет налогової, я не буду казати, ну то, що міліція, так.
Дайте висловитись підприємцю.
Далі, залучити також місцевих депутатів по кожному виборчому округу. Вони звідти йшли, вони 100% знають, де там торгові точки, або ну, залучити депутатів, а також створити може можливість, якщо є така телефонну лінію гарячу для приймання,
Хвилинку уваги, шановні, поважаємо щось уваги.
створити телефонну гарячу лінію для приймання повідомлень та скарг населення на самогонку. І тоді ви 100% будете мати інформацію про всі точки самогоновидобутку. І буде вам відповідь. Тільки єдине, що треба знати, з ким туди йти. І все.